Яке ви чули найбезглуздіше правило про дім, сім'ю, дітей? Я працював з одним чоловіком, який сказав, що під час вечері він не дозволяє своїм дітям їсти, поки вони з дружиною не закінчать трапезу. Чувак просто був застранцем і мучив своїх дітей. У моєї дружини не було дверей у спальню аж до підліткового віку, тому що ти не маєш нічого приховувати від своїх батьків. Пізніше її мама дуже засмучувалася, якщо вона зачиняла двері своєї спальні на ніч, коли лягала спати. Усі її брати та сестри також спали з відчиненими дверима. Ти не повинен нічого приховувати від батьків. Саме через такі слова ти вчишся приховувати абсолютно все від своїх батьків. Ага, суворі батьки виховують хитрих дітей. Я знав хлопця, який у свої 20 років все ще дотримувався жорсткого режиму відбою. Він мав бути в ліжку о 20:00, а якщо він ночував у друга, в даному випадку у мене вдома під час святкування мого 21-го дня народження. Він повинен був зателефонувати батькові о 20:00, щоб сказати, що він лягає спати. Звісно, він не йшов спати після цього. Це явно нездоровий контроль. Чи був той чувак нормальним в інших аспектах? Йому було не соромно дзвонити своєму батькові? Я знав багато людей, чиї батьки були приблизно такі ж божевільні, і, чесно кажучи, більшість із них були досить звичайними людьми, але при цьому вони вміли замітати сліди і бути експертами в області брехні. Суворі батьки породжують хитрих дітей. Якщо вам подобається контент, який ми робимо, дайте нам про це знати. Підпишіться, поставте вподобайку і напишіть коментар. Нам це надзвичайно важливо. Це не зовсім правило, але у мене був хороший друг, мама якого встановила замки на всіх кухонних шафах, щоб її єдиний син не їв, коли не треба. Коли він став достатньо дорослим, щоб заробляти гроші, вона забирала собі 50% від його заробітку. У випускному класі середньої школи, коли йому виповнилося 18 років, він прийшов додому зі школи і знайшов усі свої речі на під'їзній доріжці. З днем народження, синку! Мої мама і тато дозволили йому жити з нами, поки він не зміг стати на ноги. Нічого собі, схоже, їм було неприємно, що він жив з ними. Так, його мама була найяскравішим проявом зла, яке я коли-небудь зустрічав. Наскільки я знаю, її син ніколи більше не мав з нею нічого спільного. Вона померла кілька років тому. Її сестра, що жила з нею останні 10 років, написала для неї чудовий некролог, змалювавши її як людину і матір, яку всі любили і обожнювали. Нещодавно до моєї дитини прийшов друг, старшокласник, і ми запропонували йому перекусити. Він запитав, чи можна. Потім він згадав, що отримав п'ятірку за тест, і ми сказали, тоді ти заслуговуєш на солодкий сюрприз. Ми запропонували кілька варіантів – пластівці, крекери з золотими рибками тощо. Він розплакався, бо ніхто ніколи не пропонував йому перекусити після уроків, не кажучи вже про похвалу за гарну оцінку. Мене це дуже засмутило.
Коли в дитинстві до мене приходили друзі, мама завжди казала щось на кшталт: «Я забула щось приготувати, але, будь ласка, якщо зголоднієш, візьми собі щонебудь з холодильника чи кладової». Вона також завжди пропонувала моїм друзям перекусити, якщо готувала щось для себе пізніше. Тоді я не надто замислювався над цим, чесно кажучи, іноді мені здавалося, що вона трохи перегинає палицю. Але тепер я знаю, що вона так робила, бо ніколи не знаєш, яка ситуація у когось вдома. Можливо, їх родині важко дозволити собі достатню кількість їжі, можливо, вони зазнають насильства. Дітей у таких ситуаціях також могли навчити не просити і не приймати щось від інших людей, або ж вони можуть відчувати сором чи провину за це. Тому мама хотіла бути впевненою, що коли в нашому домі хтось буде голодний, то його нагодують і він не буде відчувати себе винним у цьому. Коли моя дружина була маленькою, вона якось запросила подругу на ночівлю. Раптом з'явилася мама подруги, щоб забрати її додому. Як виявилось, це сталося через те, що подруга побачила в холодильнику пиво. Їй не дозволяли дивитися, говорити, думати, а особливо пити пиво. Пиво її так налякало, що вона подзвонила мамі, щоб та забрала її додому. Батьки мого друга відкрили рахунок для нього та його брата. Вони підраховували, скільки ті витратили на їжу, спорт, одяг тощо, і казали хлопцям, за що саме і скільки вони повинні їм віддати. Пам'ятаю, одного разу на нас накричали за те, що ми з'їли татові закуски, і він додав їх до рахунку. Коли вони закінчили школу, батьки погасили рахунок в якості подарунка на випускний, тож вони не отримали нічого, окрім нагадування про те, скільки все це коштувало. Це дійсно сумно. Який в цьому був сенс, окрім того, щоб звинуватити дітей у тому, що вони народилися? Я згоден, я пишаюся тим, що оплачую життя мого сина, поки він не виросте. Це моя робота як його батька, але для мене також дуже важливо, щоб він відчував, що його люблять, а це означає піклуватися про нього фінансово та іншим чином. Очевидно, що це не робить мене особливим, є багато хороших татусів, але я вважаю, що бути його батьком – це привілей, і я не хочу зіпсувати життя сину, виховуючи його таким чином, щоб він відчував себе тягарем для власних батьків. Це не лише через те, що я повинен це робити, але й через те, що я не хочу, щоб він ображався на мене за те, що я поклав на нього такий тягар. Він може ображатися на мене за інші речі, але не за це. Нам не дозволяли нічого просити в гостях, навіть склянку води. Моя бабуся забороняла моєму батькові, дядькові та тітці їсти та пити в гостях, тому їм доводилося відмовлятися, а якщо вони брали щось, то їх би били по поверненню додому. Це правило діяло навіть коли вони ходили в гості до родичів. До цього дня я не розумію чому. Залежно від того, коли народилася ваша бабуся або її батьки, це може бути пережитком Великої депресії. Люди, що не мали практично нічого, все одно пропонували своїм гостям усе, що у них було.
Я теж про це подумав. Чемність підказує, що ви повинні запропонувати гостям все, що у вас є, але коли ви живете в бідності, це може означати, що у вас не залишиться майже нічого для себе. Саме тому ввічливо пропонувати, але також ввічливо і відмовлятися. Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що у нас буде можливість і далі для вас працювати. До того ж, це безмежно мотивує. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. У мене є друг, чий батько мав один рушник, який використовувався виключно для рогаликів. Не можна було розігрівати чи їсти рогалики на чомусь іншому, окрім рушника для рогаликів. Ніяких тарілок, тільки рушник. Якщо хтось інший використовував рушник, вам треба було дочекатися, коли він звільниться, і тільки тоді ви змогли б поїсти рогаликів. Коли я була дитиною, я проводила багато часу в будинку моєї найкращої подруги. Її мама не дозволяла нам пити більше однієї склянки води після обіду, бо вважали, що це розбавляє поживні речовини в нашому організмі. Замість цього, якщо нас мучила спрага, вона давала нам газованку 7-Up. Врешті-решт, я просто стала потайки пити воду з крана, коли була у неї в гостях і хотіла пити. Ну, 7-Up дійсно виник як один із дивних вікторіанських медичних напоїв а-ля Кока-Кола та Доктор Пеппер, тож, можливо, у неї були неймовірно старомодні батьки. Моя мачуха мала абсолютно божевільне правило щодо ніг. Вона ірраціонально боялася бородавок на підошвах і, за її словами, всі, кого вона не знала близько, мали підошовні бородавки. Як сім'я, ми мали другий будиночок на пляжі, який, по суті, був маленьким бунгало і мав лише одну вбиральню з однією душовою кабінкою. Нікому, ні друзям, ні родичам не дозволялося користуватися цим душем після пляжу, бо вони розмажуть свої підошовні бородавки по всій підлозі, а потім я прийму душ і у мене з'являться підошовні бородавки. У нас також був басейн, і вона змушувала нових людей, в тому числі дітей, вдягати шкарпетки в басейн. І наскільки я знаю, ніхто, хто жив у нашому будинку, включаючи її, ніколи не мав підошовних бородавок. Це було так необґрунтовано, звичайно, ефективно, звісно. Б'юся об заклад, у неї були підошовні бородавки, і їй було соромно це визнати. Але тоді, мабуть, у всіх нас вони теж були б. Може, у неї вони колись були, і вона дуже боялася, що вони знову з'являться? Я не знаю. Я не дуже симпатизую цій жінці, тому мене це навіть не хвилює. А зараз авторка промуркотить свою історію. Це не стільки пов'язано із сім'єю, скільки зі світоглядом моєї мами. Вона дуже релігійна жінка, тому, відповідно, і нас змалку привчала до цього. З цього випливають багато різних правил, але одне тригерить мене й досі. Нам, дівчаткам, не можна було носити вузькі штани, шорти та короткі спідниці. Основа нашого гардеробу – сукні та спідниці нижче коліна. Що можу сказати? Зараз у мене в гардеробі немає жодної речі довжини міді. Яка б класна не була сукня чи спідниця такої довжини, я ніколи її не одягну.
Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, які у вас були дивні правила в дитинстві. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!